Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Після більше ніж річного простою ми знаходимось в місті Суми по вулиці Білопільський шлях одинадцять на нашому торговому майданчику. І сьогодні я хочу вам показати Renault Megane десятого року з мотором один і шість бензин. Автомобіль ми імпортували з Нідерландів, він весь в рідній фарбі. От система безключового доступу, як бачите, я підношу руку, спрацьовує система KEYLESS GO. Відразу вам хочу показати салон. Це у нас повний електропакет. Отак от виглядає сидіння водія, отак виглядає е, кермо. Це круїз ліміт контроль з управлінням на консолі по центру. У нас шестиступка, у нас мультимедіа, двозональна кліма, навігація, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Зараз переходимо до заднього дивану. Позаду у нас диван в класному стані. Він трансформується при необхідності і тим самим збільшує багажне відділення. Отак виглядає задня частина автомобіля. Багажник відкриваємо. В багажному відділенні у нас все чистенько, машина підготовлена після хімчистки. Так, далі у нас домкрат, запаска, ці всі моменти є. Далі, що я ще вам хочу показати? От права сторона по ходу автомобіля, от є такий скол на задньому стопі, як бачите. От. А так, в принципі, от, ну, нюансів по кузову немає. Скло по кругу оригінальне, включаючи навіть лобове. Зараз я вам покажу, що лобове скло у нас оригінальне. От бачите, я відходжу і зразу спрацьовує система безключового доступу. Давайте я так швидко пробіжусь з товщиноміром, але машина перевірена, гарантована, вона не фарбована. сто тридцять два, сто тридцять три, сто одинадцять, сто двадцять шість, сто тридцять вісім, сто одинадцять, двері, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, сто десять, двері за водієм. Так, це що ще за справа? сто дев'ять, сто чотирнадцять, проєми п'ятдесят сім, п'ятдесят один, проєм позаду, п'ятдесят два, сорок шість. Криша, дах автомобіля сто шістнадцять, сто вісім, ззаді крило сто двадцять шість, сто двадцять дев'ять, сто тридцять три, сто двадцять три. Ця сторона отак от виглядає, як бачите. Далі багажне відділення, кришка багажника у нас також не фарбована. Скло у нас оригінальне. От.
Проєм, ну я вам показував багажник. Проєм, там все заводське. Далі сто тридцять, сто двадцять сім. От є от така тичка, бачите, щось упало. Вона витягнеться присоскою без фарбування. Тут нічого не фарбоване, як бачите. Ну, із-за того, що на ізлом, бачите, вона підходить. От так. Далі крило заднє сто двадцять, сто тридцять вісім, сто двадцять, сто п'ятдесят один, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто сорок сім, от сто двадцять шість. Це оригінальна фарба. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. Це дублююча табличка номера кузова. Номер кузова на авторія відкритий, для того, щоб ви змогли перевірити по всім можливим базам. сто двадцять, сто двадцять чотири, сто дев'ять, шістдесят один, п'ятдесят. Отак виглядає салон автомобіля з переднього правого пасажира. Легкосплавні диски. І зараз відкрию капот, покажу вам, знову спрацьовує безключовий доступ. Так, по сервісу у нас на Renault сервісі є е, все підтвердження. Перший місяць двадцять першого року був пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, міняли масла, фільтра і пос-, і потрібно робити наступний в двісті п'ять тисяч перший місяць двадцять третього року. Його ніхто не робив, тобто сервіс потрібно робити, тобто міняти фільтра, масла. Далі. Зараз. Під капотом у нас один і шість атмосферний двигун, самий звичайний. Так, от якісь лейби по сервісу. Е, самий звичайний, безпроблемний, надійний. Тут, як бачите, нічого не знімалось, все з заводськими гранями. Ну, максимально ціла свіжа машина. От, е, фари оригінальні, ну сюди камера не достане, але з однієї і з другої сторони у нас оригінальні наклейки. Прийдеться повірити на слово. Акумулятор ми замінили, який ще він, він ще на гарантії. Ну, не буду я відкривати, акумулятор стоїть новий. В принципі, все. От такий автомобіль у нас є в наявності. сім вісімсот п'ятдесят до віддачі. Компанія «Автоімпорт» завжди раді. Звертайтесь.